Ваш школяр надто багато грає на комп'ютері? Перетворіть це захоплення в міцний фундамент для розвитку дитини. Головне правило – не обмежуйте, а направляйте. Заборонити грати на комп'ютері – вірний спосіб зіпсувати стосунки з дитиною. Натомість познайомте її з Roblox. Roblox – це ігрова онлайн-платформа, куди щодня заходить понад сімдесят мільйонів гравців. Найбільше вона захоплює дітей, бо тут можна знайти ігри на будь-який смак – квести, перегони, платформери, симулятори, стратегії. Але тут можна не лише гратися. Мільйони дітей створюють власні ігри та діляться ними з іншими. З пасивного споживача контенту дитина стає творцем, автором нових ігор. Вже дев'ять років дитина спілкується з однолітками з різних міст та навіть країн, які мають спільні з ним інтереси. Це розширює світогляд школяра, втілює власні ідеї в життя самостійно і без допомоги дорослих. Читає статті та дивиться відео про розробку ігор, вивчає геометрію, фізику, логіку та інші технічні дисципліни. З задоволенням і задовго до того, як почне вчити їх в школі. Закладає міцний фундамент для майбутнього вивчення програмування та розробку ігор, навіть якщо зараз про це не задумується. Скільки ж коштує Roblox? Нуль. Це повністю безоплатна платформа. десять хвилин на встановлення і гайда створювати власний світ. Проте не все так просто. Щоб перетворити сидіння за комп'ютером у корисне хобі, ви маєте трошки допомогти своїй дитині. Roblox має сотні ігрових механік, з якими треба познайомитись та розібратись самотужки або з допомогою. На курсі Roblox Kids від GoITeens школярі знайомляться з принципами створення ігор та можливостями платформи. Вже за місяць ваша дитина засвоїть базу та зможе зробити свою першу гру. Для прикладу, це роботи наших учнів. Круто, правда? Саме так виглядає корисне дозвілля, яке обожнюють діти. Реєструйтесь за посиланням в описі відео.